Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся, коли відсутня електроенергія?
Ну, більше я люблю гуляти або там по дому справи якісь робити.
А по дому які справи робите, коли немає світла?
Можна поприбирати, посуду помити.
Взагалі, я масажист, і мені світло якось без різниці, тому я біжу на роботу працювати. Їсти, поспілкуватись, в кого як день пройшов. А так, в основному, я ж говорю, от якісь ігри, щось, якісь доміно згадуємо. Слава Богу, лампочки зараз є, що можна і без світла, так що все нормально.
Лежу, віддихаю, сплю і все. Люблю спати дуже, да, коли нема світла.
Йду потихеньку в парк, в город, аби не сидіти в хаті.
А якщо це вечір, темно, в парк, в город?
І нічого, в мене ще якась така є лампочка, де що почитаю якусь газету. Та і лягаю спати. А що ж робити? Ну так як виключають коло 9, ти все там далі все одно треба лягати спати.
Читаю, відпочиваю.
Я виконую домашні завдання або збираю пазли зі своєю сім'єю, або малюю. Якщо це вдень, то без ліхтаря, якщо ввечері, то да, з ліхтарем.
У мене мала дитина, <laughs> то мені вистачає занять, але ну так, щоб можу прочитати, якщо є, звичайно, читати. Я люблю дуже читати, але якщо є на те можливість, якщо не темна пора, або під свічку, або під якийсь ліхтар, не дуже. Дитина вже перший клас, ну якби не дуже маленький, але виконуємо домашнє завдання, гуляємо, якщо також дозволяє погода. Граємося, конструктори, різні настільні ігри. Так, читаємо також, якщо є можливість.